Хочу сьогодні в цей день святого Антонія, нашого покровителя, особливо і особисто привітати всіх вас, і парафіян, і гостей в нашому храмі на спільній Євхаристії. Багато свідчень ми чуємо одне від одного, я чую не раз, коли хтось каже і отак в закристії, і десь там на розмовах, що певне добро, ось таке чи інше, дякуючи святому Антонію. Навіть згадують історію якихось там далеких років у минулому, дякуючи святому Антонію. Ми розуміємо, що все це дякуючи Богові і дякуючи тій молитві заступницькій святого Антонія за нас. І ми розуміємо, що то настільки великий друг для всіх тих, хто віддався йому покровительству, що коли так є, то він не залишає, а провадить. І це ситуації важкі, безнадійні, але і не тільки, то є щоденне життя. І в цьому найважливіше, що святий Антоній хоче переконувати і переконує нас постійно. Бог є всемогутній, Бог зцілює, Бог звільнює, Бог допомагає, Бог провадить. І сьогодні так само, коли ми приходимо сюди, то дякуємо Богові, дякуємо святому Антонію, але набираючи до серця того переконання, що Бог, котрого я вірую, є Богом всемогутнім. І нехай Господь це благословення кожному з вас, кожному з нас тут присутніх уділяє.